Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні я вам розкажу, що треба знати, якщо ви дуже скоро плануєте вже завести собі хом'ячка. Давайте по найголовнішому, де купити хом'яка. Найкраще купити його десь на якихось сайтах, там, наприклад, на OLX, там вести, там, наприклад, в Гуглі «купити хом'яка». І вам там висвітиться дуже багато сайтів, де можна, ну, купити хом'яка десь. Ось. І ви зможете придбати ручного хом'яка, того що якщо ви будете купувати його в зоомагазинах, то цей хом'як буде дикий, і ви зможете його брати десь через неділі дві, і приручити його, ну, достатньо складно. Тому краще взяти десь на якомусь у людей, того що є багато людей, в якихось дуже багато хом'яків, і їм їх просто нікуди дівати. І там ви зможете купити ручного хом'яка, якого одразу можете там погладити, взяти на ручки. І це буде набагато краще, ніж приручати хом'яка самостійно, так ще й в зоомагазині він може бути коштувати дорожче, так їх і за безкоштовно віддають. Якщо ви купите в когось людини якогось, то ви допоможете їй позбавитись від цієї купи хом'яків, які розмножуються. Також треба обов'язково підібрати хом'яку клітку. Яку ж клітку краще взяти? Краще взяти якусь клітку без оцих прутів, тому краще взяти якусь клітку пластикову, яка більш закрита буде, але хорошу треба взяти, щоб хом'як, якщо ви візьмете з такими железними прутями, то він буде їх гризти, хом'як, і йому може стати погано від оцього железа. Тому краще купити щось типу такого, або, ну, можете на свій вибір. Клітку треба купити перед покупкою хом'яка, щоб одразу потім приїхати додому, посадити хом'яка в клітку, ну і все. А в клітку треба ще наповнювач. Наповнювач можна купити в магазинах, зоомагазинах, і також корм там також можна купити. З хороших я знаю оцей корм, і з наповнювачів оцей теж хороший. Я таки беру часто. Також в зоомагазинах ви можете помітити, що там є якісь домики різні, ще дерев'яні. Ось дерев'яні — це дуже добре для хом'яків. Якщо у вас велика клітка і ви можете тут вмістити багато всяких штучок, то так можете покласти. А також обов'язково, це обов'язково, потрібно, щоб в клітці було колесо. Колесо має бути хороше, також без прутів.
Ну, в общем, без прутів має бути, щоб якщо буде з такими отверстиями, то лапка хом'яка може провалитися отак туди, і буде ну, не дуже. Він може там застрягти, поки ви будете спати там вночі чи ще щось будете робити. Тому найкраще купувати якісь пластикові колеса, щоб хом'яку було зручніше. Щоб погратися з хом'ячком, ви можете також зробити якісь там в коробочках якісь лабіринти, пускати його туди, щоб він побігав, щоб йому не скучно було в клітці. Ось, а також, забула сказати, обов'язково кормити його треба овочами іноді і фруктами. Йому не можна давати цитрусові, хоча я, напевно, зроблю ще одне відео про те, як годувати хом'ячка, чи можна, що не можна. Багато сім'ячок хом'ячку не можна давати. Ще, я, по-моєму, не можна мигдаль давати хом'яку. Він не можна, він занадто. Ось. Також цитрусові всі не можна давати хом'яку, але можна давати там, ще не можна давати там, типу манго, бананів, з якихось, ну, того, що не вирощується тут. Не, якихось екзотичних фруктів теж не можна давати взагалі хом'яку. Солодких фруктів таких, ну, чи ягод, там полуниця, там ще щось, давати не так багато. Ну, взагалі, там, наприклад, добре буде давати хом'яку огірок, там помідор дуже класно, семечки з помідора дуже хорошо буде. Ще можна давати моркву, ну, всякі такі овочі. Але те, що заборонено, це капуста. Не можна. Якщо ви дасте своєму хом'ячку капусту, то тоді він може навіть померти. Отак. <laughs> Не можна там горох ще. Ніколи не давайте хом'якам капусту, ніколи не давайте хом'якам цитрусових, апельсинів, ну, мандаринів. Не можна таке, ні-ні-ні. Якщо ви не хочете угробити свого хом'ячка. Не забувайте, що хом'ячку треба поїлочку. Зазвичай в кліточках вона йде в комплекті. Краще купити кліточку вже укомплектовану, там, де буде все-все-все, що потрібно для хом'ячка. І тарілочка має бути, і домик обов'язково має бути, колесо, водичка, І дуже гарно хом'яки дуже люблять ще труби. Такі, знаєте, прозорі труби. Там можна бігати в них, але обов'язково, щоб вони були прозорі, не закриті. Якщо вони будуть закриті, то тоді хом'як може там бути постійно і без світла, і ви звідти його не витягнете. І він буде там, ну, в общем, треба прозорі. Також треба не забувати, що хом'яки – це тварини також, а не іграшки. Тому забагато, якщо ви будете з ними гратися, там більше 5 ніж 5 хвилин, ну, чи 10 хвилин. Ну, якщо ви вже бачите, що вони цей можуть вас вкусити, <laughs> якщо ви будете забагато з ними гратися, там тютюлькаються, то тоді вони можуть вас вкусити прямо до крові. Ну, хоча іноді різні є хом'яки, які не вміють кусатися, а є, які вміють кусатися. Хом'якам не можна давати щось типу яйця, м'яса якогось приготованого, бо хом'як – це вам не собака, якій можна скармлювати все, що ви не доїли. Хом'яку взагалі можна, ну, тільки якісь помиті продукти, там хороші, якісні, не протухші, не пропалі, йому може стати потім погано від цього. Тому краще йому давати щось свіже, хороші такі фруктики, овочі і корм. Ну, треба кожен день давати. Клітку хом'яку треба чистити один раз на неділю, або можна навіть частіше, якщо ви бачите, що вона вже загрязнилася. Також водичку міняємо один раз на 2 дні чи один раз на 3 дні. Ну, краще міняти почастіше, щоб була свіжа вода. Корм даємо ми йому кожен день, як і фрукти, овочі можемо кожен день. Ну, по можливості, коли є, коли нема, тоді даємо. Наприклад, ріжемо салат, типу огірок там, і даємо так огірок хом'ячку поїсти, щоб йому теж було що. Але даємо маленькими шматочками. Ну, типу, от такими шматочками десь, ну, зовсім мало даємо, він і стільки не з'їсть, дуже мало шматочків. Прям не треба отак от засипати йому всю тарілку. Трошечки поклали і все. І можете наступний день ще свіже щось покласти. Беріть його на ручки. Отак не беремо хом'яка, отак беремо хом'яка. А в принципі, якщо ви хочете його взяти, то так підставляєте ручку, він до вас заходить. І як я і обіцяла, це Сонечка, знайомтесь. Це мій хом'ячок, у мене джунгарик. Ось, дивіться, яка вона маленька. Такий я прям Хлібушек. <laughs> Дуже маленький ось такий хом'ячок. Хом'яка можна тримати отак просто на руці. Отак. Можна отак потримати, можна погладити. Але обережненько. Хоча до обличчя краще не підносити, він може вас цапнути, вкусити. Ну, дивіться, яка вона маленька, хорошенька. Всім дякую за перегляд, па-па!